Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді новинка – лобзиковий станок від торгової марки Ronix.
Without love in your heart, without love by your side, without love playing part, tell me what you do, tell me what you do.
Як бачите, станок дуже добре запакований, в комплекті керівництво з експлуатації з гарантійним талоном. Безпосередньо також, як бачите, у нижній частині упаковці є пінопласт, все надійно запаковано, можна замовляти поштою і не переживати, що щось пошкодиться. Друзі, ну і звичайно, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Друзі, а також пропоную вам підписатися в нашу телеграм-спільноту. В нашій телеграм-спільноті ви завжди зможете побачити найсвіжіші інсайди з ринку електроінструменту, також отримати професійну консультацію щодо придбання інструменту. Ну і звичайно, друзі, купа будівельного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Друзі, я відразу згадую цей час, коли торгова марка Ronix тільки появилася, і мені люди багато писали в коментарях, що ж це за бренд, що ж це за торгова марка, ноунейм, однодневка. На той момент Ronix давали тільки один рік гарантії. Зараз, хто давно мене дивиться, той знає, Ronix на сьогоднішній день вже дає три роки гарантії, асортимент розширяється. І ще раз повторю, що торгова марка Ronix відома в дев'яноста країнах світу. Це, друзі, я так просто сказав, щоб ви зрозуміли рівень торгової марки Ronix. Відверто скажу, що торгова марка Ronix реально працює на своє ім'я. Трішки відступлю від теми, я недавно робив огляд там на бензокоси, там був у мене Ronix Star Pro і Vitals. Е, Різні коси показали себе по-різному, але найкраща поршнева група, найкращий карбюратор були в Ronix. Хоча е, сама модель коси така класична, така трішки застаріла, але якщо брати там е, по дистанції роботи, то Ronix буде найдовше працювати. Пробіжимося швидко по характеристиках. Ronix нам вказали потужність сто двадцять ват, вага даного лобзикового станка одинадцять кілограм. Оберти, як бачите, регулюються від чотирьохсот до тисячі шестисот обертів у хвилину. І для тих людей, хто буде писати, що о, маленька потужність сто двадцять ват, ні, друзі, насправді потужність не маленька. Це по-перше. По-друге, Ronix завжди пише правдиву потужність, тому що поставляється, як я вже сказав, на європейський ринок, а там зовсім інакші вимоги, там з потужністю не надуриш. І по-друге, я поясню, чому тут така потужність вказана, тому що це все далі в відео я розберу двигун і покажу, є свої нюанси. От дивлюсь на цей лобзиковий станок, І мені реально є що сказати, тому що навіть пару лобзикових станків я ремонтував. Також я багато років тому оглядав лобзиковий станок Енгель і скажу, що він набагато відрізняється від Енхеля. І забіжу трішки наперед, скажу, що він кращий. Чим він кращий, зараз ви побачите. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати його в руках, ну а тим більше покористуватись ним. Покажу, як виглядає стіл. Як бачите, стіл металевий. Є отвори, щоб даний лобзик фіксувати до столу. Для тих, хто постійно працює, рекомендую фіксувати лобзиковий станок до столу. Друзі, також відмічу особливість, що в даному лобзиковому станку можна під, під, під'єднувати гнучкий вал. І відразу забігаю наперед, не всі мають таку особливість. На гайці тут ліва різьба, закручуєте вліво. Гнучкий вал дуже схожий, як від гравера. Ці моменти ми з вами будемо також тестувати та перевіряти. У передній частині лобзикового станка знизу стола знаходиться регулятор обертів, знаходиться кнопка пускач, кнопка магнітна і також знаходиться патрубок для пилевидалення. Присутня шкала для регулювання стола під сорок п'ять градусів. Як бачите, є калібрування, тобто можна кут собі відкалібрувати, а барашек, щоб це все діло затискати. Так, стіл має дві упори, ось тут гвинт і тут гвинт підпружинений. Відразу хочу сказати, що максимальна ширина стола двадцять п'ять сантиметрів, довжина стола сорок один сантиметр, а якщо впертися в кінець лобзикового станка, то п'ятдесят три сантиметри. Далі покажу, що в лобзиковому станку є лапка. Ця лапка притисна регулюється по висоті. Взагалі, якщо вона вам не потрібна, ви її можете зняти. Також тут на гвинтах все це діло калібрується. Як бачите, є пластиковий захист, який також на гвинті. Там суперпрофесіонали, звичайно, знімають цей захист і користуються без нього. Покажу, як виглядає пилочка. Пилочка вроді би тут п'ять міліметрів. Є зверху гвинт для регулювання натяжки. Пилку, на пилці тут можна виставляти різну натяжку. Для чого це зроблено? Наприклад, щось м'яке ріжете, можна натяжку меншу пилки давати, щось більш е, тверде, то пилка має мати кращу натяжку. Покажу, що у верхній частині лобзикового станка розташований регулятор, потім дотошніше поясню, навіщо він. Також, як ви бачите, є підсвітка. Підсвітка зроблена на гнучкому такому рукаві, тобто куди вам зручно, туди собі її ви виставляєте. Як бачите, є кнопка включення та виключення, якщо не треба, можна не включати. Так, друзі, покажу далі, що в цьому лобзиковому станку є обдув робочої зони. Також цей рукав можете виставляти як хочете, як вам зручно. Можна взагалі його прибрати, якщо не треба. Це, тобто ці всі моменти калібруються як вам завгодно. Покажу поблизу, як виглядає сам продувочний рукав. Ви не подумали, як це буває, знаєте, такий дешманський гнучкий вал. Ні. Як бачите, кожен, кожен конус находить на інший конус, і завдяки, завдяки тому напівкругу кожен конус повертається в потрібне для вас положення. Тобто така обдувка робочої зони буде служити довго. Далі покажу ще одну відмінність, чим відрізняється від Енхеля. Бачите, бистрий доступ до щиток, а це дуже важливо. Ну просто ви не розумієте, прям наскільки то важливо. У мене по сьогоднішній день люди питають: слухай, а ти не в курсі, як в Енхель поміняти щітки? Щоб в Енхель поміняти щітки, треба розібрати всю пилку, розібрати весь двигун. І просто так двигун ти не достанеш, чого? Того, що якщо ти почнеш доставати двигун, ти поламаєш щітки. Получається, колектор тут, а двигун достається в зворотньому напрямку. Тобто ми придумували приспособи, щоб піджати щітки доверху і дістати двигун. А ви уявляєте в зворотньому положенні, як важко їх поміняти? Тобто тут такого геморроя не буде. Як бачите, тут є бистрий доступ до щіток. Так, довжина мережевого кабеля становить тут два метри, це більше, чим достатньо для лобзикового станка, тому що він стоїть стаціонарно. Мережевий кабель іде самий простий, але не зовсім то дешманський. Як бачите, вилка йде з сертифікатами на шістнадцять ампер і від торгової марки Han. В комплекті йдуть дві пилочки, третя пилочка поставлена на станок. Покажу, що пилочки мають ширину три міліметри, і ці пилки дуже добре використовувати для фігурного та прямого різу. Далі в комплекті ось такий подовжений шестигранний ключ, щоб замінювати. Ну і звичайно до гнучкого вала ключ, дві цанги і стопор. Ну що ж, друзі, хорош трандіти, погнали її тестувати, але перед тестом скажу, для тих, хто не знає, даний лобзиковий станок вперше за все призначений для всякого різного декора, для всяких різних там столярних завдань. І цей станок придає столярним виробам великої красоти. Звичайно, що на цьому станку можна розпилювати всякі брусочки, але краще це робити на стрічковому станку. Ну, ми ці моменти також перевіримо, як розпилює невеличкі брусочки, як працює з різними матеріалами. Так, давайте увімкнемо даний станок. Ось, будь ласка, можна зменшувати оберти. Так, друзі, обіцяв, розкажу, навіщо та крутілка. Все дуже просто. Перед тим я сказав, що полотно, натяжка виставляється під різні матеріали по-різному. Якщо ви ріжете щось таке більш тонке, то можна робити мінімальну натяжку. Зараз я буду крутити ту крутілку, і ви зверніть увагу на ось цей натягувач. Тобто ви або робите або більшу натяжку, або меншу. Є, це на мінімум. Бачите, як полотно рухається. Також можна і міняти полотно, і далі Натягую. Тобто вона служить для регулювання натяжки пилки, також і для заміни. Так, друзі, зняв захисний екран, тому що хочу продемонструвати вам, як він працює, і хочу перевірити, чи нормальні в нього тут налаштування. Так, давайте увімкну і перевіримо, чи рівно ходить пилочка. Так, давайте зробимо такий мінімальний тест. Перевіримо, що він може. Брусочок у мене сорок на двадцять п'ять. І перевіряємо, як він з ним справляється. Натяжку полотна я зробив хорошу. І відразу перевіримо, як працює обдувка. Якщо чуєте, що не йде, можна підбавити оберти. Не знаю, я не супер столяр, але враховуючи те, що я рукопоп, нормально, нормально ним вирізати в такому товстому бруску. Так, давайте тепер тут попробуємо. Будемо пробувати.
Ну що ж, хейтери, я люблю вас. Скажіть, я, який я рукопоп? Ну, в мене вийшло. Дуже зручно, коли користуєшся, що під рукою є регулятор, ти бачиш, що тобі треба підбавити оберти, ти можеш трішки підбавити. Можна навіть ще підтягнути пилочку. Так, друзі, давайте попробуємо зробити такі мінімальні зігзаги в поворотах. Ех, зіскочило в мене. О, получається. І зігзачок зараз буде. Так, покажу зблизька, які зігзаги робив, тільки треба привчитися. Тобто вліво у мене нормально виходить, а вправо у мене щось не дуже виходить. Але видно, як різко можна повертати і робити практично будь-який декор. Так, друзі, трішки виключив світло. Давайте спробуємо, як працює підсвітка. Підсвітка буде працювати тоді, коли ви включите безпосередньо станок. Так, давайте попробую якесь коло виріжу. Воно у мене нерівне. Ну, малюю як курка лапою. Що виріжу, то виріжу.
Don't try to blame it on the season. Why you wanna walk away when we began? Swear we had something, something
<laughs> Ось таке в мене коло вийшло. Підсвітка нормально працює, тільки мені здалося, що трішечки на сторону відійшла. Можливо, з цієї сторони буде краще. Зараз попробуємо з цієї сторони, як вона буде працювати. Так, давайте попробуємо, як з прижимною лапкою, чи нормально буде працювати.
Ви знаєте, друзі, з прижимною лапкою навіть ще краще, тобто на поворотах ліпше слухається тебе заготовка і можна робити, як бачите, можна робити менші зігзаги. Ну, задавити, кажу, що важкувато. Я давлю, боюся сверло поламати. Можна навіть зменшити оберти. Так, друзі, як ви бачили, хотів посверлити метал, не зміг. Чому? А тому, що гравер крутить не в ту сторону. Тобто ним тільки можна буде щось шліфувати. Сверлити ним не можна, а на шліфовку це ніяк не впливає. Тобто, як ви бачите, для гравірування тут потужності хватає. Єдине, кажу, що сверлити не зможете, тому що ну, так конструктивно він зроблений, що крутить в ліву сторону. Так, друзі, помаленьку буду розбирати і показувати вам, як працює. Як бачите, ось тут стоїть такий ексцентрик. На двигуні безпосередньо той ексцентрик піднімає платформу. Є ось такий рух доверху та донизу. Все дуже просто, нічого не складно. Конструкція, як бачите, вся на підшипниках. Конструкція розборна, можна розібрати, поміняти підшипники. Також регулюється ось цей тримач пилки, якщо щось нерівно, можна виставити. Скажу, що ось цей шток зроблений із алюмінія. Так, друзі, покажу, як виглядає стіл знизу в лобзиковому станку. Як бачите, всюди-всюди є ребра жорсткості. Частково розібрав, хочу показати, як виглядає вся конструкція. Ось тут, як бачите, стоїть в корпусі на металевих втулках. Це нічого страшного, на ті втулки навантаження немає. На тих втулках тільки качаються ці штоки, тобто тут немає ніякого кругового руху. Далі покажу, як виглядає механізм натяжки полотна. Як бачите, все йде металеве. Ось тут стоїть така пружина, і якщо ви закручуєте, відповідно ви ось так підтягуєте полотно або послабляєте. Дуже зручно продуманий той тут момент. Не знаю, друзі, навіщо, але також покажу, що по всьому корпусу, як бачите, є ребра жорсткості. Тобто сама конструкція, ну, не потребує такої жорсткості, але, як бачите, Ronix до всього підходить відповідально. І покажу, як виглядає подача повітря. Все дуже нехитро. Стоїть ось така гумова помпа. Бачите, ось так натискається, а натискається вона безпосередньо ось цим штоком. Тобто шток піднімається догори і ось так він качає безпосередньо повітря. Чим більше оберти, тим краще йде подача повітря. Так, давайте подивимося, як реалізований тут гнучкий вал, тобто подача до гнучкого вала. Як бачите, стоїть шків, стоїть ременна передача. Ремінь без проблем можна зняти. Все це діло на підшипниках. Так, відкрутив пробку, достав щітку.
Відразу хочу показати, яка тут іде довга щітка, і скажу вам, як майстер, вона швидко не буде вироблятись, тобто їй хватить на багато років. А ви запитаєте мене, а як же ж добратись до другої щітки? Зверху тільки одна, тут що, двигун знімати? Ну, можна, друзі, двигун знімати, якби Ronix не подумали головою. Але, як бачите, Ronix ті всі моменти придумали, тобто без проблем е, щітку можна достати. Так, друзі, добрався до двигуна, і зараз ви будете дуже здивовані. По-перше, хочу вам показати, наскільки якісно пролаковані витки. Претензій тут немає і з однієї, і з другої сторони, але ви більше будете здивовані, це що я спочатку говорив про сто двадцять ват. Хто в темі, той шари. Покажу, як виглядають катушки. Катушки насправді тут, як бачите, магніт. А що це значить? Так, друзі, це значить, що двигун тут постійного струму. Для тих, хто не розуміє, поясню, це щось схоже до двигунів, як від шурупокрута, але тільки більші. І відразу скажу, що ці двигуни більш витривалі, більш довготривалі. Такі двигуни служать довше і менше бояться навантажень, чим звичайні двигуни. Так, далі покажу, як виглядає кнопка. Кнопка йде на шість ампер, магнітна. Видно, що кнопка брендова, навіть є адрес виробника три дабл ю Switchform China On. Далі покажу, як виглядає плата, покажу конденсатор. На двадцять два мікрофарада ця плата від двигуна. До речі, на платі, як бачите, стоїть ось такий маленький регулятор. Якщо вам мінімальні оберти замалі, це на сервісі це все діло можна калібрувати, але тут все відкалібровано. Хочу відмітити, що всі роз'єми, як бачите, йдуть на скрутках, зроблено добротно. Плата просто тут не болтається. Як бачите, плата має своє посадкове місце. Ну що тут, друзі, сказати? Нормальний роботящий лобзиковий станок. Як ви побачили, конструкція вся зроблена з металу. Сподобалося, що можна кут калібрувати. Також сподобалося, що є пиловідвід. Не знаю, наскільки він тут буде працювати, але сюдою дрібна така фракція тирси висипалася. Також сподобалось, є, що є підсвітка, але краще б я б сюди додав, щоб підсвітка включалася окремо. Це зручніше, ти собі виставив, увімкнув і бачиш, де пиляти. А так, виходить, підсвітка включається разом зі станком. Ну, не знаю, тут про смаки не спорять. Також дуже сподобалося, що є обдувка робочої зони. Ну і, звичайно, нутро ви побачили, нутро просто топ. Загнати таку пилку нереально. Дуже сподобалося, що до щиток швидко добираєтесь, а одною з проблемою лобзикових станків є те, що ви не можете дістати та замінити щітки. Тобто сміло можна брати ту пилку, використовувати кожен день. Свою роботу вона буде робити на п'ять з плюсом.